Добрий день, дітки! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною виконати дихальну вправу. Тож нам знадобиться ось такий аркуш паперу. Ми його розриваємо спочатку на дві частинки, шановні батьки, будь ласка, допоможіть нашим малятам. А потім я рву його ще далі на більш дрібні частинки. Ви, будь ласка, робіть так само. І тепер ми кожну частинку, яка у нас утворилася, ми її згинаємо. І робимо ось такий у нас папір, виходить така частиночка. Далі ще одну частинку ми згинаємо, добряче згинаємо, пальчиками своїми її розминаємо. І далі так само. І наступну. Розумнички, малята. І тепер ми будемо виконувати нашу дихальну вправу. Ми пам'ятаємо, що ми завжди носиками вдихаємо, а ротиками видихаємо. Давайте спробуємо зараз просто так вдихнути і видихнути. Робимо вдих і видих. Давайте ще раз вдих і видих. Розумнички. Ставлю вам лайк. І тепер продовжуємо нашу дихальну вправу робити, але вже із нашим сьогоднішнім реквізитом, тобто з нашими аркушами. Беремо в ручку аркуш і носиком вдихаємо, і ротиком видихаємо, і дуємо на наш аркуш так, щоб здути його з руки. У мене вийшло, а у вас? Робимо так з усіма частинками нашого аркуша. Я кладу собі на руку наступну частинку. Далі продовжуємо. Дітки, ви розумнички. У нас залишається остання частинка нашого аркуша. Лайк! Молодчинки! І тепер найскладніше завдання. Чи вдасться нам подути одразу на всі наші аркуші? Давайте спробуємо. Я кладу у руки, збираю всі-всі наші аркуші і пробую дути. Набираємо повітря в носик і видихаємо ротиком. Давайте всі разом. Не вийшло, давайте пробуємо ще раз. Ой, пробачте.
Розумнички, малята, ось ми з вами і виконали нашу дихальну вправу. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!